Добрий день, дорогі мої шестикласники! І знову ми про займенники, але не про всі. Сьогодні тільки про особові та про зворотній займенник себе. Ми дізнаємося, чого ж його називають егоїстом. Ну що, готові? Отож, вирушаємо разом із займенниками. І відразу вам бліц-опитування. Ану, спробуйте дати відповідь на питання, не називаючи іменників. Хто навчається в шостому класі? А хто розмовляє українською мовою? Хто хоче на море? Хто чекає перемоги України? Ну, що назвали? Не називаючи іменників, дали відповідь на питання і звернули увагу, які слова ви при цьому використали. Ну, ви, мабуть, використали саме займенники, такі як я, ти, ми, вони. Так? Ось вони, займенники, про які ми сьогодні будемо говорити. А ще дуже часто ви, мабуть, ставите собі питання, ким ти себе бачиш у майбутньому. Задумуєтеся про майбутнє і використовуєте займенник себе, собі, ось такий цікавий займенник. І саме про ці всі слова сьогодні на уроці. Але для початку пригадаймо особові займенники. Це один із 9 видів займенників за значенням, розрядів. І чого ж вони особові? А от дивіться, тому що вони вказують на особу, а їх є аж три. Перша особа, друга особа і третя особа. І числа однина і множина. Так, а я б вам порадила записувати, звичайно. До першої особи однини належить займенник я. Люблю себе красивого, да? Я. Друга особа однини – ти. Третя особа однини – це він, вона, воно. Множина. Перша особа однини множини – ми. Друга особа множини – ви. І третя особа множини – вони. Звернули увагу на те, що він, вона, воно, ось тут ми вже бачимо, що рід. Правильно? Так, це унікальні займенники, які змінюються за відмінками, але деякі з них мають рід, і деякі з них мають однину і множину. Отож, більш детально про ці займенники. Займенники першої особи я, ми, <laughs> вказують на особу мовця чи кількох співрозмовників. Займенники другої особи ти і ви вказують на особу чи кількох осіб, до яких звертається мовець. І займенники третьої особи він, вона, воно, вони вказують на особу, яка не бере участі у розмові або на предмет, про який йдеться.
Розгляньмо відмінювання особових займенників. Зверніть увагу на той факт, що займенник «я» в непрямих відмінках повністю змінює свою форму. Так, я, мене, мені, мене, мною, на мені. Друга особа ти, тут нічого складного: тебе, тобі, тебе, тобою, на тобі. А ось перша особа множини ми теж змінює свою форму повністю, коли ми його змінюємо. Ми, але вже з'являється нас, нам, нас, нами, на нас. І друга особа ви, тут без сюрпризів. Ви, вас, вам, вас, вами, на вас. Ось так змінюються займенники першої та другої особи однини та множини. Ну що, дивишся, записувати треба. А для того, щоб записувати, натисни на паузу і швиденько зацарапай собі табличку в зошити, для того, щоб краще запам'ятати. А наразі у нас як відмінюються займенники третьої особи множини і однини. І повірте, без сюрпризів тут не обійдеться. Ну, наприклад, чоловічий рід, він і воно, зразу вам скажу, що тут відмінювання буде однакове. Але, тадам, що ж ми бачимо? Його, але прийшов до нього. Йому. Знахідний його, але про нього. І що тут з'являється? З'являється літера Н. Звернули увагу. Також орудний ким чим ним, з ним. І дві форми на ньому, на нім подвійні. Звернули увагу? Тут був він, а став ким чим ним. Було воно, а стало на нім. Звернули увагу на сюрпризи. Ось які вони цікаві займенники, як же вони можуть змінювати у непрямих відмінках свою форму. Такий же загадковий і займенник вона, адже вона жінка, вона завжди загадкова. Вона і змінює форму її і до неї. Давальний їй, знахідний її і про неї теж з'являється приставний н. Орудний нею, з нею і місцевий на ній. Звернули увагу, як займенник вона змінює свою форму. Ось такі вони жінки примхливі, вони люблять переодягатися, міняти своє вбрання. Запам'ятайте ці особливості. І множина. Вони, вони, а тут не обов'язково одні чоловіки чи жінки, тут можуть бути і ті, і ті. І тому тут теж сюрприз. Змінюємо форму. Вони, але родовий їх і до них. Давальний їм. Ні, це не ти їси, це їм.
Знахідний їх і про них знову з'являється приставний н, орудний ними, і з ними, і місцевий на них. Звернули увагу на те, що вони в непрямих відмінках теж змінює свою форму. І не сидіть, не дивіться тупо на екран, а швиденько взяли і записали собі відмінювання для того, щоб краще запам'ятати. А ми говоримо далі. Зверніть увагу, особові займенники мають граматичні значення відмінка і числа, а займенники він, вона, воно ще й роду. Особливістю відмінювання особових займенників є те, що в непрямих відмінках вони мають іншу основу. Ви це помітили. Наприклад, я, мене, він, його, а вони, їх. <clears throat> В орудному відмінку однини займенники я і ти мають закінчення ою, а займенники вона ею, мною, тобою, але нею. <clears throat> У місцевому відмінку займенник він має дві форми – на ньому і на нім. У родовому і місцевому відмінках після прийменників, а в орудному завжди в займенниках третьої особи з'являється «н». <clears throat> Його до нього, її до неї. Пишаємося ким? Ним, нею. Співпрацюємо з ким? І з ним, і з нею. Ось такі цікавинки про особові займенники. Запам'ятайте, особові займенники в непрямих відмінках мають іншу основу, ніж у називному відмінку однини. Запам'ятали? А краще запишіть: він до нього, у неї, я, мене, мною, ми, нас, нами, вони, їх, їм, ними, на них. Ось так, такі цікаві вони займенники. Ну і поміркуйте, ось вам так харчі для мізків. Мати покликала її. Її сукня зачарувала присутніх. Ми підійшли до її будинку. Нічого не підозрюєте? Ну, мабуть, ви здогадалися, що мова піде про займенник її. Чи в усіх реченнях займенник її буде особовим? Скажете, а що ж робить, як визначити? А от спробуємо поставити питання. Мати покликала кого? Да? Кого мати покликала? Її. Це особовий займенник, бо вона відгукнулася, да?
А от її сукня зачарувала присутніх. Ставимо питання. Сукня, ну, чия? Правильно. Чия? А це вже в нас буде присвійний займенник. Звернули увагу, що її в одному випадку це особовий, бо він означає особу, так? А в другому випадку це присвійний займенник, адже вказує на питання, чия ж була сукня, кому вона належить, вона належить їй. А в реченні ми підійшли до її будинку. Її займенник який буде? Особовий чи присвійний? Міркуємо. Ми підійшли до будинку чийого? До її будинку. Звичайно, це буде присвійний займенник. Ось така цікавинка теж. Висновок. Розрізняйте. Пам'ятайте, що існують займенники, розряд яких ми можемо визначити тільки у реченні. Наприклад, порівняємо: його немає у кімнаті і його квіти були найкращі. Немає у кімнаті кого? Його – це особовий займенник, а квіти чиї? Його – це присвійний займенник. Не плутати ні в якому разі. Наприклад, їх – це особовий, а їхній – це присвійний. Не можна казати «я даю її чай». Правильно, я даю їй чай. Тому будьте дуже і дуже уважні. Займенники – це тільки на перший погляд, вони наче такі простенькі. А насправді треба бути уважним у вживанні займенників. І попрацюємо практично. Запишіть народні вислови, поставивши займенники в потрібній формі, тобто розкриваючи дужки, і визначте відмінок займенників. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Отож, ви мене просіть, а я себе не хочу. Мене, да, кого? Це родовий відмінок. Ми з тобою, як риба з водою, орудний. Комусь ніяково, а мені однаково, давальний. Є кваста не для вас, не для кого, родовий. Ти розказуєш йому про образи кому давальний, а він тобі кому давальний, про гарбузи. Хоч поганий тим, та затишно за ним, за ким чим орудний. Лякали щуку, що в озері її топить будуть. В озері кого топить будуть? Її. Це присвійний чи? Так, це займенник особовий, адже вона, щука мається на увазі, топить будуть кого? Її, і це родовий відмінок. Від неправди люди не мруть, та вже їй більше віри не ймуть. І кому?
Давальний відмінок. Хата з дітьми, базар без них, без кого. Родовий відмінок. Ось так необхідно було розкрити дужки, записати займенники і визначити їх відмінки. Ану, зізнавайтесь, хто помилився, і зверніть увагу на правильні відповіді. Запишіть правильно і запам'ятайте. Але це ще не все. Займенники з прийменниками пишемо окремо, бо я знаю, що є серед вас такі любителі зліплювати займенники з прийменниками. Ні, ну я розумію, що по-вашому, чим більше слово, тим краще, але не завжди. Так, такі слова, як зі мною, на мені, у нас, серед нас, для вас, з тобою та інші, тобто займенники з прийменниками, пишемо окремо, запам'ятайте і не плутайте, тому що якщо вже в шостому класі зліплювати в одну кучу займенники з прийменниками, то це вже має бути соромно. Ну, чесно, поважайте себе. І пишіть правильно, не допускайте ось таких легких граматичних помилок. І нарешті вам гра. Чекали гру? Склади пазл. Любите пазли? Згрупуйте подані займенники за особами, і ти складеш пазл. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. Після виконання скріншот з результатом відправте вчителю. Ну, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, відкрили пазл? Обов'язково постарайтеся знайти цю книгу і обов'язково її прочитати. Повірте, вона цікава. Книжечки – це пожива для мозку. Шановна Ірино Петрівно, вітаємо вас з днем народження. Ну, мабуть, в таку форму ви теж дуже часто вживали, або ж подібну. Дорогий Тарасе Григоровичу, надсилаю вам, як і обіцяв, черговий випуск альманаху. Ну, з листа Тарасові Шевченку. І звернули увагу на те, що вас з великої літери, вам з великої літери. А чому? Як це так? Ну, уже коли ми говоримо до однієї людини, звертаємося вас, вам, відчувається якась пошана. Чи не так? Адже справді це важливо знати, культура мовлення. Для виявлення ввічливого, пошанного ставлення до співрозмовника в українській мові займенники «ти», «твій» замінюють займенниками «ви», «ваш» у звертаннях до однієї особи.
Ці займенники пишуться з великої літери. Приніс Насте Василівну вам букет перших весняних квітів. Але нагадую, що це стосується тільки української мови. Перебуваючи за кордоном, звертайте увагу на те, що кожна мова має свої особливості. Наприклад, у польській мові займенник «ви», «вас» означає тільки множину і не вживається з пошаною. І якщо ви, наприклад, до поляка звернетесь на «ви», то він буде шукати ще одну особу. Краще сказати «пане» або «пані», або «пановне». Отож, обов'язково дізнавайтеся про цікавинки інших мов і порівнюйте її з українською. Як говорив той же самий Тарас Григорович, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. А ми говоримо про зворотній займенник себе. Він вказує на того, хто виконує дію. Він не має ані роду, ані числа і називного відмінка, і змінюється за непрямими відмінками. Ось такий він гордовитий відмінок займенник себе. Якщо, наприклад, особових займенників аж 9, то серед 9 груп займенників за значенням тільки одна група зворотних займенників має одного єдиного представника – гордовитий займенник себе. Зворотній займенник може бути віднесений до будь-якої особи, однієї чи багатьох. Наприклад, батько сам себе не впізнав. Я себе дуже добре тепер розумію. Хлопці побачили себе у цьому списку. У реченні зворотний займенник найчастіше виступає додатком. Я сам на себе не схожий, навіть не уявляю собі, а як би я жив далі? Нічого під собою не бачу. Так отож, коли людина часто вживає цей займенник, то вона є самозакохана, ну дуже любить себе. Прослідкуйте, як часто ви вживаєте займенник себе. А як його відмінювати? Ось тримайте. Особливість цього займенника – він не має називного відмінку. Родовий – себе, давальний – кому – собі любимому, знахідний – кого, що побачив у дзеркалі – себе, орудний – ким чим пишаюся – собою, і місцевий – на кому вбрання – на собі. Ось такий особливий, можна сказати, егоїстичний займенник себе. Він сам собі режисер. Ось такий він цікавий. І пропоную вам фразеологічну хвилинку. Займенник. Прочитайте фразеологізми і запишіть їх у дві колоночки. В одну ви запишете фразеологізми, в яких займенник себе вжитий у формі родового відмінка, а в іншу ви запишете займенник себе вжитий у формі давального відмінка. І обов'язково До фразеологізмів доберіть пояснення із довідки. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевірмо. Так, займенник у родовому відмінку виходити з себе, що означає втратити в собі спокій, брати себе в руки, тобто бути зібраним, корчити дурня з себе, робити вигляд, що нічого не розумієш, бити себе в груди, переконувати когось, морщити з себе сироту, прибіднятися, терпіти не можу. Ну і нарешті займенник себе вжитий у формі давального відмінка. Душі в собі не чути, занадто захоплений собою, зарубати собі на носі, запам'ятати, ламати собі голову, тобто напружено думати, не дозволяти собі зайвого, тобто триматися пристойно. Тримайте ці займенники і використовуйте їх у своєму мовленні. Збагачуйте своє мовлення ось такими цікавими і займенниками, і фразеологізмами. І поміркуємо. А чому ж так? Чи в усіх реченнях слово «собі» можна вважати займенником? Так, так. Егоїст любить сюрпризи. Поміркуємо. Хлопець налив собі молока, розвернувся та й пішов собі. Мабуть, чули, так кажуть. Угу. А де ж тоді, в якому реченні собі займенник, спитаєте ви. І як їх розрізняти? Ну, дуже просто, за питаннями. В якому реченні до слова «собі» можна від слова до слова поставити питання? Поміркували? Ну, в першому реченні це дуже легко зробити. Хлопець налив молока кому? Да? Налив. Кому? Собі. Тут ми легко поставили питання. Ось він займенник. А спробуйте в другому реченні поставити займеннику питання. Розвернувся та й пішов. Кому? Собі. Розвернувся та й пішов. Ну, собі тут, наче він, ну, не приший кобилі хвіст, да? Наче він дещо, можливо, якось щось виділяє, якось підсилює, але питаннями аж ніяк він не в'яжеться. Отож, то й воно. Пам'ятаєте, колись ще, говорячи про прикметник, ми говорили, що деякі прикметники переходять в іменники. Так, так, деякі займенники теж можуть переходити, але в службові частини мови. І ось в другому реченні, ось в цьому випадку, займенник собі виступає часткою. Про частки ми будемо говорити аж в сьомому класі. Це буде зовсім інша історія. Але поки що ви повинні запам'ятати ось таку оказію, що іноді займенники можуть переходити в інші частини мови, і знайти ми їх можемо тільки по запитанню. Запам'ятайте, якщо ви ось так, як в першому реченні, змогли поставити від слова до слова питання, і, ну, питання логічне, вас, як то кажуть, не Ви все розумієте і не хвилюєтеся, тобто бачите, що зі змістом все гаразд, отож це звичайний займенник. А в другому реченні це частка. Розвернувся та й пішов собі. Жили собі в хаті дід та баба. Так, теж так говорять, жили собі та й були собі. І знову ж таки в цих ось таких варіантах собі виступає часткою. Не плутайте, діти. А на сьогодні все. В підручнику на сторінці від 195 по 198 ви прочитаєте і вивчите правила, і виконаєте вправи 553 і 558. Любіть і вивчайте українську мову для того, щоб вона так гарно звучала, бо вона рідна. А я вам бажаю хорошого дня, успіхів і до зустрічі на наступному уроці.